Усім привіт! У сьогоднішньому відео я розповім про головний табір для біженців в Данії, в який треба їхати, якщо ви вирішили приїхати в Данію і отримати тимчасовий захист. Але спершу, якщо ви вперше на моєму каналі, я хочу сказати, що у мене є вже багато відео про тимчасовий захист, про умови, про життя українських біженців в Данії. І всі ці відео ви можете переглянути в листі усе про тимчасовий захист, а також е, свіжий плейліст у мене є, називається «Данія двадцять двадцять п'ять». Е, це ті відео, які я вже е, зняла у двадцять п'ятому році. Отже, у цих двох плейлістах ви можете отримати відповіді на ваші запитання. Отже, почнемо. Перше питання – куди треба їхати? Всім треба їхати у Сандхольм. Сандхольм – це міжнародний розподільчий табір, який знаходиться у сорока хвилинах їзди від столиці Данії, міста Копенгаген. Як він виглядає, і адреса, як туди дістатися, у мене вже є ці відео, два відео на каналі, які ви можете знайти у плейлісті «Усе про тимчасовий захист». Отже, дивіться там. А сьогодні у цьому відео я розповім, просто коротко дам відповіді на найпоширеніші запитання. Отже, наступне питання: чи приймає Сандхольм цілодобово? Так, Сандхольм приймає цілодобово. Про це вам е, хвилюватися не треба. Е, чи будуть там місця? Інколи питають люди. Так, там будуть місця, там не буває такого, що немає місця. Цей табір великий і місця завжди є. Наступне питання, чи треба попереджати? Ні, попереджати не треба. Ви можете приїхати в будь-який час доби і вас приймуть. Ще питання, чи безкоштовний проїзд до табору Сандхольм? Відповідь – ні. В Данії, в принципі, проїзд не безкоштовний і для українців також. Тобто це все неправда, це міф, якщо вам хтось сказав, що для українців перший час чи перший день – ні. Все, увесь проїзд платний для всіх. Наступне питання, чи можу я обрати комуну? Часто запитують люди. Відповідь, ви можете вказати своє побажання в анкеті, написати, в яку комуну ви хочете, якщо у вас є якісь думки з цього приводу і якісь бажання, але ви маєте довести ком... імміграційній службі, що чому ви хочете саме в цю комуну, ви маєте надати якісь докази, що у вас там живе ваш родич, знайомий, друг. Доказом цього буде його ім'я, прізвище, а також його сі пі ар-номер, який ви маєте вказати. І не факт, що вас відправлять в ту комуну. Остаточне рішення приймає лише міграційна служба Данії. Тобто ніхто вам точно не дасть відповідь на це питання, То чи можете ви обрати? Ви тільки можете висловити своє побажання, а вирішує міграційна служба. І ще таке свіже питання. Як ви знаєте, а може хтось не знає, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Данія, а саме в таборах, не приймає тварин, людей із тваринами. І у мене іноді запитують, а що буде, якщо я приїду вже з твариною? Цього робити я вам дуже не раджу, тому що е, колись я вже знімала відео, коли мене питали, а що буде, я е, сказала, що вас не поселять. І хтось навіть намагався зі мною сперечатися, що чого, а що людям робити з твариною. І, і невдовзі сталася якраз така ситуація, коли приїхала сім'я із твариною. У них була кішка, але це не має значення. І вони приїхали, це був вечір, вони приїхали ввечері, це було десь восьма година навіть вечора. І вони не знали, що Данія в таборах не приймає з тваринами. Тобто люди їхали в Данію і навіть не поцікавилися умовами прийому. Це дуже стресова ситуація, до речі, для них була, тому що їх не пустили, як я й казала, їх не поселили, їх навіть не пустили за ворота табору. І їм довелося терміново шукати у незнайомих людей, писати в різні групи україно-датські, звертатися до українців, які вже живуть в Данії, і просити, щоб хтось забрав на перетримку їхню тварину. Звісно, вони відчули в той момент дуже великий стрес. Тому вже є такий прецедент, що людей не поселили із твариною. Тому повторювати такий досвід я не раджу, тому що вас не поселять. Отже, якщо моє відео було для вас корисним, підтримайте мене, поставте вподобайку, напишіть коментар, напишіть, про що ви ще хотіли дізнатися про Данію і про життя українських біженців. Дякую за увагу!